Заклав. Коротше, така штука там була запхана. <laughs> Ну, типу, тримала, щоб привід спідометра не випав. Я от шпилькою впирався в неї. Тому заважало. Все, супер. Гаєчка, не тікай. Затягуємо гаєчку гарно. Тут у нас на чотирнадцять. І тут, певно, на дванадцять. дванадцять гаєчка, ключик де? Так, я так і буду. Супер. Ну, я думаю, буде все гарно котитися. Ну, прям як в ровері так не котиться, але я думаю, що сальник просто що там. О, супер. Головне, щоб шату на вилиці не було. Оце саме важливе. Головне, щоб ви цю гайку добре закрутили. Все, це супер. Чіпаємо тросик переднього тормозу. Зашатий чи що? Поправляємо хомутики так, щоб туди болото не залітало. Бо вони всі по, по, позривані. Ні. Треба їх поправити, закласти, щоб вони захищали тросик від болота, бо передній трос — це саме перший, який буде від цього страдати. Ну що ж, продовжимо далі збірку. Тяжко то все йде, мені прийдеться зараз знову ще раз відкручувати, бо тому що приборку треба прикрутити. Я вже трошки поприкручував. Е, замок приходив окремо в пакеті, є в наборі саморіз, і ти закручуєш, прикручуєш замок. Е, цю штуку сигнал прикручуємо сюди. Але мені здається, він би мав так бути, бо тому що там ще кріплення є під це. І мені здається, ще б якісь гумочки мали бути, чи як. Щось воно тут мені взагалі не грає. От, з долини точно мало би бути. Це чіпаємо, але я думаю так, щоб відкинути трохи того всього лишнього. Чіпимо кожух на... Чіпаємо кожух на ланцюг. Так трошки позабирати тих всіх деталей з столу. Чіпаємо ось так, це верхня частина.
Мало би бути так. Маленький, коротенький болтик і шайбочка. Це точно мала би бути шайбочка і це. І прихвачуємо в цьому місці. Тут один десь довше має бути, один коротенький. Один короткий закручуємо поки тут. Наживляємо, не затискаємо, щоб можна було в будь-який час, ну, в будь-який момент поправити. І беремо нижню частину. Гумка була окремо, вона там лежала, я її надів. Так, тут є. Сюди чуть-чуть. Ага, воно там головне, щоб з тої сторони зійшлося. Там є такий паз, воно має то зайти. Інакше ви не закладете. Воно просто не зійдеться на дірки. Так, беремо ще один коротенький болтик і шайбочку малесеньку. Я так розумію, що там болтика ні одного не має лишитися. Тут має піти все. Так, шукаємо маленький-маленький на десять болтик. Так, є маленький болтик. І він піде сюди. Якось так. Ой, тут зійшлося вже. Добре. Беремо ще один болтик. Коротенький. О, є коротенький, є один довгий. Все так, як по книжці пише. Ось такий маленький, коротенький. Оце один тільки він такий в одному місці, там коло зірки на горі, то він таким прикручується. І шайби там такі малесенькі. Поки все сходиться. М-м, так, ще одна малесенька шайба. Шукаємо, шукаємо. Угу. Не забути цю штуку вчепити. Так, одної шайбочки не наблюдаємо. Одної маленької шайби нема. Супер. Перекручуємо поки так як є. Зараз я шайбочку одну знайду.
Я такі шайбочки маю. Колись як збиралося, і вони все переважно було їх ще й багато і лишніх. А зараз, я думаю, не так всі дуже щедрі, щоб стільки всього давати. Затискаємо на десять. І чіпаю зараз ще задній болотник. Ну, ще, знаю, треба насамперед це закласти ось цю штуку. Тормозну педаль. Бо колись як збирали, пам'ятаю, через це дуже часто багато раз приходилося розбирати, знімати все назад, бо тому що вона сама перша йшла. Все згадую ще з років, може десять тому, може більше, може менше. Тоді я складав такі мотоцикли, і для мене це було взагалі easy. Ми на день могли по пару штук скласти. Тут де ця педалька, її можна з солідолом змастити там. Бо вона там на сухо буде ходити. А ми її помастимо. Ми зробимо чуть-чуть не так, як всіх. Ну, тут є дірочка для того, щоб змащувати. Зробимо чуть-чуть краще. Я думаю, краще довше збирати, але якісніше, ніж швидко. Зараз раз-раз наскладав. І все. Гроші отримав і пішов. А хто там, як там буде на ньому їхати, не має значення. Є ось така шайба. Має бути ось такий штопор. Він один, ви не попутаєте. Так, це все заклали. Цей штопорне. Розгинаємо в боки. Супер. І тут у нас є дві пружинки в комплекті. Це якраз на тормоз. Одна для лапки, друга для жабки. Щоб тормозити. Вона спеціально так зроблена, щоб ви собі загнули в тому місці, де вам подобається. Ну так, виставити так, щоб воно іменно світилося в той момент, коли ви нажимаєте. Тому так і пружинка продається. Так. Тут є болтик такий. Спеціально має проріз для того, щоб туди пружину закласти.
Беремо отверточку. Я розумію, зараз всі напишуть там, о, та ти детальніше би то все показав. Я говорю по словах, хто буде закладати, він це побачить, де воно знаходиться. І тепер закладаємо на жабку, загинаємо вусик. О. І загинаємо в тому положенні, де би ми хотіли, щоб вона там була. Так, десь в цьому місці. Замало. Це ми могли і чуть-чуть вище. Ми загинаємо там, де закінчується пружина витки. Тут відкусуємо. Супер. О. І там теж супер. Тут відкусуємо лишнє. Ось я вам так покажу. У мене вийшла ось така пружинка. Це закладається на жабку, це закладається на кінець закінчення витків. І супер. І має бути все чудово. Вона і не злетить, і в натяжці не буде. Вона буде просто там собі рухатись. Супер. І там же додатково собі регулюєте, коли би мав вам засвітитися стоп. Закладаємо тягу. О, блін. Воно би мало піти. Ні, не йде. Треба було перше тягу закласти, я вам, бачите, поспішив і тепер от. Я не можу. Ага, тут <laughs> я зрозумів. Зараз все закладаємо. Я думаю, ну як так знімати, щоб. Треба деколи колесо зняти. Все, супер, заклалось. Все чудово, не треба нічого розбирати. Педальку я заклав. Так, наступний у нас де глушитель. Я його вже витягнув. Там коло нього було замотане ось таке. Ось така прокладка, кільце. Зразу тут надіваємо всередину, запихаємо сюди. Забираємо гумочку.
І закладаємо кільце. Цим всім притискаємо. Супер. Шукаємо дві гайки на десять. Ось такі дві штучки. Вони так і дві є. Не знаю, шайба має бути, не має бути. Тут типа, може і не бути, бо тому що тут є таке кільце. Так, і далі прикручуємо, беремо таку велику шайбу. І мала би бути ще велика гаєчка з закінченням. Нема. З тої сторони беремо таку гайку і, то, і таку шайбу. Прикручуємо глушитель. Але певно, що не, заш... не поспішаємо, тому що ще треба дістати ззаді багажник. Він може бути задіяний там. І болотник. Поки нічого не зажимаємо, наживляємо. Так, там в комплекті є ще гумочки. Е, я думав, сушив голову, де би то їх запхати, де вони мають бути. І ось отакі дві штуки, і ось такі дві штуки. Дві менші йде на болотник. Ось сюди на направляюче. Запихаємо раз. І з другої сторони друге. А я думав, де то запхати, куди воно має бути. І друга йде сюди на болотник, на друге вухо. І ось більші йдуть на гору. Це я так зрозумів, що вібрацію гасити від болотника. Ох, я сюди не знаю, чи я запхаю. Ну вони би хотіли там бути. Бо тому тут спеціально зроблено дріт маса, ось. Щоб е, задній стоп працював. Тому я думаю, що воно тут по-любому має бути. Закладаємо гумки і я перекручую задній болотник. Е, прийшлося кожух скидати, бо тому що мені мішав чіпити болотник. Там гумочки нижні прикрутили, тут перекрутили. Тут тепер в болотнику є така дірочка, потай для дротів. Пропихаю дріт і чіпаю задній стоп. Причепив цю е, замикати руль, два болтика, прикрутилося, все гарно. І далі, далі чіпаю ще болотник. Там теж там немає нічого такого складного. Тут зараз кинемо цю пластмаску, тут є роз'єм, і акумулятор зараз знаходиться. І ми підключаємо стопи, поворотники, це все. Я чіпаю, ну там немає нічого такого складного, ви інакше просто не зробите. От два поворотника зараз ще ззаді вчіпимо. Ось вони тут чіпаються без проблем, тут є спеціально для них зажими дротів, щоб воно не валялося, все гарно зажимаємо. Ну, все супер, тут нема нічого такого складного, щоб ви не могли зробити. От. Є спеціально направляючі таке, сюди пропихаються дротики.
Супер. Ну все, тут є направляйка така. І ми там зразу і прикручуємо. Там ще болтничок має бути задіяний. Ну, все просто. Чіпаємо. Ну що, шановні, коротше, я ще раз вилку скидав. Під цими перами фари, де чіпається, там є такі гумочки, вставочки, не забувайте про них. Я про них забув, вони лишились на столі, прийшлося пери випихати. І тут, де вставки оце, де чіпаються фари до них, під ними має бути гумочки, не забувайте про них. Я забув, розбирав ще раз. Дротики все під'єднав, все по кольорах, все гарно сходиться, нічого не попутуйте. Фішка в фішку, дротик до дротика, кольори всі сходяться, немає нічого складного. Там так, там дротів маса, але повірте, там все воно, все гарно воно там сходиться, нічого страшного. Так само стоп, все підходить, все робить. Я от підключив акумулятор, е, щеплення, так, стоп, стоп світить, е, габарити світять, ззаді світить, фара світить. Дальнє, ближнє є. Стартер крутить, навіть не треба вжимати стоп. І повороти. Один є, другий є. Ну, все супер. І прикиньте, як я взагалі, як то кажуть, перше треба подивитися перед тим, як щось, щось сказати. Ця штука, що я вам казав, якийсь датчик. Ви знаєте, що це є? Це є зарядка ю ес бі. Я, блін, що це було? Ось. Зарядне. Підключаєш от роз'єм на ю ес бі і собі заряджаєш. От він червоним, певно, світиться там, я не бачу. Коротше, це зарядка. Блін, ну це тема взагалі. Прикольно. Ну ще з телефоном тут якийсь є нюанс, бо я щось читав, що є щось ще з телефоном зв'язано. Не знаю, тут, тут якась релюшка є. Ось якесь реле тут є. Я не знаю, що це таке, воно запхане. Що це таке, я ще не розбирався з цим. Чесне слово, немає коли спішу, трошки треба зібрати, що лишилося вчепити ноги. Чіпаю зараз ноги, чіпаю сідушку, ховаю ті всі гарно дроти, стяжками стягую. І я надіюся, що це вже буде кінець. І треба вже їхати додому. Година вже пізна. Я нині його складаю майже цілий день. Так що ось така то історія. Погнали далі. От і все. Дзеркала вчіплені, все вчіплене, все зроблено, заводити не буду. Ще завтра вам покажу детальніше все, що, як, де. На сьогодні, як то кажуть, хватає. Я вам так скажу, це скутер легше зібрати, ніж мотоцикл. Але мотоцикл мені більше сподобався, ніж скутер. От іменно ця моделька, це просто супер. Не потрібно тої всякої лишньої пластмаси. Ну окей, то вже я вам завтра буду розсосолював, нині я пишу додому. Ну, ось така фінішна, як то кажуть, ось він готовий продукт, яким вже потрібно віддавати. Ще чуть-чуть там порівняти, бо то все таке під, підігнати, гарно протерти стирочкою і на двір, і він так буде блистівся. Так що до завтра ще допишу кусочок і буде квітка по цьому.